дренаж, я можу це показати, дренаж. Це до нас все затопило. Це діти можуть, брата рідного, племенники, тому зараз питаюсь їх перевезти в Камишани. Що буде в Камишанах, не знаю. Там теж мама, тому поки хоча б в Камишану, бо Камишани трошки вищі. Херсона з Острова Дорофеєва, 20А і мені прийшлося виїхати. Єлі я сползла з п'ятого етажа, вийшла на дорогу туди, до нас, до маленького ринку. Там красний крест, машина мене підібрала, хлопці привезли мене сюди, щоб я добралася до комиру. Там у мене Внуки, дочка, вони теж евакуйовані. Як координатор благодійний фонд Добра справа ми займаємося евакуацією людей з «Хелпіпл», з проліском, допомагаємо людей евакувати. Сьогодні уїхала у нас три автобуси. На Одесу у нас сьогодні 50 чоловік поїхала. На Київ у нас сьогодні поїхала десь 10 чоловік. І до Миколаєва. Сейчас привозять людей з острова. Вот у нас 10 человек чоловік вже чекають. есть люди їдуть. Хто їде в Хобліва, хто їде в Кісільовку, хто їде в Ніколаїв? Тось, якщо потрібно розміщення, ми шукаємо з іншими волонтерами, контактуємо і шукаємо розміщення. У кожному населеному пункті розгорнуто штаб ліквідації наслідків та евакуації населення. Зараз в кожній громаді працюють поліцейські, наші працівники, волонтери, прийшли на допомогу і евакуюють людей. Станом на зараз, що ми бачимо, лише один критичний момент це. Мікрорайон острів місто Херсона, де на тепер евакуйовано більше 800 людей. Також є один населений пункт в Тягінській громаді це село Тягінка, де евакуйовано 20 осіб, 20 домів. Там підтоплено. І село Боргунка, одна вулиця. Там також люди внутрішньо-періодичні переміщені. Приблизно в цих населених пунктах, які на території правобережжя, це 17 тисяч людей в цих населених пунктах. Це також 17 населених пунктів, 17 тисяч 130 людей знаходиться, по нашим даним. Проживає всіх, ще є 20 населених пунктів. Лівобережної частини нашої області, де проживає 25 тисяч людей, які також зараз евакуюються. Зараз ми бачимо підвищення рівня води в місті в Херсоні близько 2 метрів. Орієнтовно, дана межа може підвищитись ще на метр, тобто плюс 3 метри, максимально що може відбутися при такому витоку води. Через 24 години водними підрозділами, які в нашій державі, вони прогнозують критичний момент підняття води. Після цього буде спустошення в Леман та море, і ця ситуація буде поліпшуватись і вода буде уходити.